Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Але якщо бачите, сьогодні у нас буде відео не про петельки і не про в'язання, а відео буде про отакий класнючий смачний салат. Це салат кабачки із оселедцем. Тобто на один рецепт, на один захід салату треба два оселедця. Дуже класний, дуже смачний, дуже такий ситний, поживний салат. Як на мене, ідеальний. На зиму саме то. Можна на гріночку, і отак на мисочки, і гостей пригостить, і зимою на обід з собою, на вечерю, ну, взагалі дуже класно. Хочу зразу вибачитися, тому що в нас відключення світла, то я його знімала два дня, щоб хоч якось вам показати. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. З моїм кексом, куди ж без нього. Так, поїхали. Будемо готувати салат ікра з оселедцем. Кажу зразу, правильний рецепт я залишу під відео. Я вже кожен рік готовлю, готовлю давно, сиплю все собі, кладу на око, тому я буду вам показувати просто те, що сюди потрібно, а ви будете робити по рецепту, але робіть рецепт під себе, підтягуйте, тому що ну, не завжди, наприклад, тут треба пів літри олії, але я пів літри олії не кладу, я кладу менше, я кладу десь стакана півтора або чотириста грам олії. Дивлюся по тому, наскільки бере морква, наскільки візьме цибуля, тому що для мене пів літри олії це да, ну, дуже багато в салатові. Потім, що у нас тут ще? У нас тут уксус буде одна чарочка, ну, граньонка така, або дві, це десь виходить грам сто шістдесят, але я кладу, ну, грам вісімдесят, дев'яносто, сімдесят, дивлюся по консистенції, який, яка кількість салату у мене буде, тому що уксус дає кислинку. У мене чоловік кислого не їсть, а уксус тут іде як консерватор. Тому я вам показую інгредієнти, кажу рецепт правильний і кажу, і описую, а ви робіть все <laughs> під себе. На задньому плані в мене кошеня з ума сходить, так що, я думаю, заважати нам не буде. І так, що нам потрібно? Нам потрібно три кілограми кабачків. У мене домашні, молодюсінькі-молодюсінькі. Якщо у вас вони трошечки старіші, то обрізаєте шкірку. Якщо, якщо у мене вони трошечки старіші, то шкірочку ви зрізаєте. Ну, я отак ногтиком перевіряю. У мене оце молоді, дуже молоді. З тих я знімати шкірку не буду. Якщо старіші, то буду чистити. Як буду кришити, буду показувати. Далі мені потрібно два оселедця. Оселедці беріть свіжі, тому що це дуже, ну, дає смак салату. Я, дівчатка, зараз літо підходжу, коли беру оселедці, я вже беру в провірених магазинах, навіть не на базарі, <laughs> я завжди прошу, дайте понюхати.
Не естетично виглядає, але чітко знаю, що беру я хороший свіжий оселедець. Бо, як завжди, коли купляєш два, один дають свіжий, другий впарюють перемішку, то я нюхаю. Ну, некрасиво, але, але спосіб провірений. <laughs> На запах літом оселедець чуть зразу. Далі, далі по рецепту у нас півтора кілограма моркви. Я беру кіло. Важила сьогодні, купляла в нас маркетку, то десь одна морквина виходить пів кіла. То я візьму кіло, мені досталь. І треба один кілограм цибулі. Цибулі також в мене буде трошки менше, але по рецепту кілограм. Далі в нас томатна паста пів літри, я беру менше. Напишу, що пів літри у цьому, але ви будете знати, що ця баночка, мабуть, триста, да, триста грамова. Я беру менше. Томатна паста, сіль, іде одна столова ложка, одна чайна ложка перцю чорного маринованого. І в нас іде цукор, десь грам, ну, грам сто п'ятдесят. Оце отак. Але дивіться за смаком. сто п'ятдесят і одна пачка приправи до ухи. Я приправи до ухи не буду кидати і пачку, я буду кидати, у мене отака приправа є до риби, і я не буду її всю кидати, я буду кидати, ну, ложечку столову одну або навіть дві. Бо для мене пачка занадто. У мене в сім'ї приправи не дуже люблять, якщо їх багато, занадто люблять, щоб вони були такі ледь відчутні. Тому по рецепту йде пачка приправи для риби, а в мене всього йде буде ложечка або дві. Зараз все начищу, приготовлю, а тоді буду показувати далі. Ми закриваємо салат, а у нас відключили світло. Ось фонарик, той, що на лоба на потолку, це в мене літня кухня, і нам нічого не заважав. Закриваємо далі. Тепер показую. Оселедці покришені отаким кубиком. Дівчатка, світла немає, світло відключили. Сьогодні у нас три на три, три є, три нема, так що хто хоче, залишайтесь, дивіться, хто не хоче, ну, нічого я не зроблю, ми без світла. Оселедці отаким кубиком. Тут у мене менше кілограма цибулі, а може кілограм покришена цибуля. І по рецепту три кілограма кабачків, але я ще тут сюди кабачки, ну, дві штуки докришу. Не кришіть занадто маленькими кубиками, тому що вони при варці уваряться, їх зовсім не буде. Якщо ви хочете, щоб була ікра, тоді ви можете дрібненькими кришити. Я люблю, щоб були кусочки маленькі кабачків, тому що вони, ну, такі трошки варяться, але вони будуть. І вони стануть на рівні з оцим оселедцем. Ну, розміром будуть одинакові.
Кабачки покришені, зараз далі покажу. Морква у нас вже в каструлі тушиться. Погано видно, у мене оце така опа, каструля. Зараз. Лампочка моя налобна висить. Моркву я тушу. Наливаєте олію з товстим дном. Спочатку кидаєте моркву. Якщо морква буде, попадеться хоч трошечки десь сирувата, салат зірве. Я вже це перевірила. Хоча по рецепту треба тушити все разом. Морква, кабачки, цибулю, але я люблю смачніше, коли моркву прижарюєте. Вона вже майже готова, тепер я сюди додаю цибулю і тушу з цибулею, поки цибуля буде полуготова, ну майже готова. Так, забула сказати, олію я сюди влила, у мене пішло майже пів літри, ну чотириста грам у мене пішло, тому що морква була суховата, багато на себе взяла. Тепер з цибулею вона дотушується до полуготовності, додаватиму кабачки. І під кришкою по рецепту вони повинні тушити дві години, але в мене вони будуть, ну, годинка-півтори, годинка-півтори, буду дивитися. Кабачки готовляться швидко чи швидко, буду дивитися по якості моркви і цибулі. Коли це все протушиться, ми тоді будемо додавати оселедець. Мабуть, в такому ракурсі вам ще рецепти ніхто не показував. <clears throat> Але в нас знову проблеми з світлом. Світло виключають, як ви зрозуміли. Я вчора вечором закривала і все вам не могла показати, як я його все роблю, тому що не було світла. З роботи прийшла, знову немає, то думаю, покажу вже так. Дивіться, такий салат в баночці. Він виходить. Зараз я вам отак покажу. Дуже смачний, дуже класний. З того рецепту, що я вам дала, в мене вийшло шість літрів, тобто дванадцять півлітрових баночок я закатала. Що хочу сказати по поводу цього салату. Якщо ви хочете робити ікру, воно так затулю, ні, не затулю. Отак буду показувати. Якщо ви хочете робити ікру, щоб рибка була кусочками, то ви робите так, як в рецепті. три кілограми кабачків, півтора моркви, кіло цибулі. Кидаєте все на малесенький вогник під кришкою і тушкуєте дві години. Потім додаєте всі спеції, всі остальні інгредієнти, додаєте рибку і ще тушкуєте одну годинку. І у вас буде така ікра з рибкою. В моєму випадку я зробила такий салатик. Салатик дуже класний, на зиму можна з собою на роботу і до гостей пригостити, і так на грінку, ну, в общем, дуже чіткий. У мене кекс на задньому фоні. Так що зараз я вам покажу, яку <laughs> чарочку я міряла, де, яка моя мірка, і приблизно скажу грами.
Такою чарочкою я відміряла. На три кілограма кабачків у мене йшло Три таких чарочки, тут вісімдесят грам. Ну, дивіться, вісім на три, двісті сорок, двісті грам цукру, грубо говоря, будете дивитися, пробувати за смаком. І півтори, десь одна ціла, і оце скільки е, оцту. Спочатку влила одну, потім попробувала, мені здалося мало. І додала ще одну чарочку такого оцту. І оце мої, <laughs> всі мої відозміни. Пробуйте, закривайте, підлаштовуйте все під себе. Салатик дуже гарний, тепер ось, ну, погано видно. Дуже гарний, дуже смачний, дуже класний. Робіть, закривайте. Якщо понравилося, ставте лайк.